Володимир Білоцерківець, вітаємо вас з поверненням до рідного клубу. Які відчуття після повернення до рідного клубу?
Ну, звісно, це приємні відчуття, приємні емоції. Завжди радий повернутися до тієї команди, яка надала мені шлях у дорослий футбол. Практично десять років пройшло, це в дві тисячі сімнадцятому році я потрапив у молодіжний склад «Зорі», і вже сьогодні я знов повернувся, можу сказати, до сім'ї своєї.
Які плани на остаток сезону у вас і у клубу?
Мої плани співпадають, ну, з баченням в цілому клубу. Це досягати якнайможна вищого місця в турнірній таблиці, це попасти до Єврокубків. А з моєї сторони це, ну, кожен матч приносити користь команді, забивати м'ячі або віддавати результативні передачі.
Потужно, дуже потужно. Назвіть, будь ласка, три фактори, чому ви обрали саме Зорю Луганськ.
Ну, перший фактор – це, мабуть, клуб, який, ну, надав мені шлях до дорослого футболу. Друга причина – те, що мої амбіції та амбіції клубу співпадають. Третя причина – це слоган, це і мужики, також близький до мого серця, мого бачення.
Ми дуже раді, що ви вернулись до родини Зоря Луганськ. Вітаємо вас та гарного вам сезону.